Розважалися на Андрія. Традиційний Андріївський unplugged знову зібрав виконавців і шанувальників музики. І цьогоріч радійники «Львівської хвилі» сумувати не давали. Запросили найкращих українських виконавців.
Сьогодні, я думаю, що щось презентуємо новеньке, буде декілька сюрпризів. Не буду розказувати наперед. От, вдасться, тоді обов'язково можна все буде подивитися і онлайн, послухати онлайн, ну і побачити в мережі інтернет.
Ми цього року зробили такий, можна сказати, маленький сюрприз. Пісня «Шуба Пісець», яка ми написали. Скоро, через декілька днів вийде тільки прем'єра. Ми вже її тут вже зробили тут прем'єру.
Вперше брала участь у проєкті співачка Світлана Тарабарова, яка додала трохи сумних нот.
Буду співати «Повертайся живим», сама акомпанювати собі, тому що не можу не заспівати. Я знаю, свято, хочеться великих веселих пісень, але я знаю, що у Львові громадянська позиція, ну, вона дуже класна, дуже багато солдат, які нас захищають саме зі Львова.
Незмінні ведучі Андрій Великий і Влодко Луцишин. Результатом задоволені.
Вдався у тому плані, що я так от дивлюся, що кожен знайшов те, що йому подобається. Хтось хотів спокою, хтось хотів драйву. Так що все окей.
Мені вже страшно від того, ми кожен раз робимо крутіше і крутіше, більше і більше. Я вже не знаю, куди далі. Цього року, безумовно, що дуже багато оригінальних, несподіваних програм, подач пісень.
Андріївський unplugged – це і випробовування для усього колективу «Львівської хвилі».
Відповідальність не на одній людині, на собі ніхто не закриває цю відповідальність. Тобто працює вся команда. І нам тоді все виходить і все вдається.
Звичайно, що колектив радіо «Львівська хвиля» старається і хоче, намагається зробити так, щоб кожного року свято Андріївський unplugged мало своє забарвлення, мало свого нового прихильника, мало змогу зібрати своїх старих друзів.
У прямому ефірі виходить Андріївський unplugged, і це можливість почути живе виконання українських хітів.